Всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі сьогодні. Подивимося розклад про те, які сюрпризи долі вам готують вищі сили. Чи є такі сюрпризи, що до них приведе і так далі. Почнемо з вашої сигніфікації. Ви проявляєтеся в світ досить щиро, досить грамотно, продумано. І продумано не в плані, що якась маніпуляція є чи щось таке, а продумано в плані, що ви розумієте, що ваші слова можуть когось ранити, що є певна така енергетична віддача і прийом енергії різного роду людей, котрі приходять в ваше життя. І тут ви якось думаєте, як ви висловлюєтеся, що ви в цей світ з собою несете. І це помічають інші люди. Тобто це така правильна ваша поведінка, на вашу думку, це така досить правильний вибір ніби. Ну, тут вже пару останніх розкладів одне й те саме повторюється, що у вас якісь нові починаються стандарти в голові виникати починають. Одним словом, що ви тут сама себе створили і що зараз йдете по правильнішому шляху. Тут про це. Чомусь є щось таке, що стримує вас. Ну, ясно, як завжди. Якісь минулі втрачені шанси стримують вас. Минулий біль, минулий вибір, якісь шанси, які, на вашу думку, ви упустили, або на думку людей довкола ви упустили якісь шанси, які виглядали досить перспективними. Це може бути шанс на втілення своєї мрії або своєї якоїсь потреби. Це може бути шанс на певну роботу, тобто, що якоїсь навички не вистачило, наприклад, або шанс на життя в тому місті, в тих обставинах, в яких у вас якби вимальовувалося життя, але звідти чомусь ви вимушено або в якихось інших обставинах ви мусите поїхати і так далі. Але в будь-якому випадку ви благополучно зараз своє життя будуєте, ви бачите результати своєї роботи зараз, свого взагалі втручання в життя своє, в життя інших людей довкола. Ви так досить правильно зараз можете діяти. Ви вже опираєтеся і на свій попередній досвід. У нас виходить тут також робота, можливо, з якимось духовним провідником, якщо маєте, або з певним ментором і так далі. Тому що тут йде третє лице, яке якимось чином вас час від часу, або досить часто навіть, якось направляє на шлях, який вам хотілося би мати, який ваша душа також хотіла би мати, але щось вам довгий час Забороняло це усвідомлювати, забороняло відкрити якусь інформацію, яку ви або не приймали, або не хотіли прийняти, або просто її не знали. Можливо, дивилися на життя трішки під іншим кутом. І ось ця третя обставина, третя людина, вона це вам підсвічує, розкриває. Можливо, щойно зустріли цю людину. Можливо, вже якийсь час спілкуєтеся. Але ви помічаєте зміни позитивні. Вони не є, ці зміни, вони не є такі прямо завершені, але вони позитивні, ці зміни. Можливо, ви знайшли якогось блогера, який може позитивно на вас впливати. Ну, тобто це може бути будь-що, нас багато. Але тут людина, яка підсвітила вам те, в що ви або раніше не хотіли вірити, або не сприймали раніше таких речей. Тут цікаві карти виходять, що ви, от я не знаю, в кого це хто, може в когось це хтось з батьків, хтось з друзів. Тут по верховній жриці може бути людина, яка має таємні знання. Можливо, це хтось з ваших родичів, можливо, це хтось, не знаю, якісь астрологи, тарологи, гадалки, щось таке також може бути, можливо, якийсь екстрасенс. А можливо, просто якийсь ваш духовний провідник. Тобто людина не та, яка заглядає в майбутнє, а та, яка якось вас супроводжує. А можливо, це якийсь вчитель навіть. Вчитель, я маю на увазі, ну, з якогось навчального закладу, який мав на вас якийсь вплив. Тобто зараз згадуються його слова. Або зараз щось таке відбулося в житті, що перегукується з тим, що він колись сказав. Тут явно про людину, яка володіє більшим досвідом і краще може бачити ніби ситуацію. Тут такий наставник є. І тут, що ви позбуваєтеся якихось таких прив'язаностей, які колись ви могли сприймати як щира любов, як щира закоханість, як щось дуже цінне. І тут навіть не через те, що хтось там когось образив, то це могло якось змінитися, а просто у вас могло скластися інше враження про людину, інше бачення про життя. В когось тут буде, що поспішив колись із шлюбом, що якось по молодості більше обирав партнера, і тому складається так, що вже ті партнери по молодості, які були, які не живили ніяк ваше життя, що вони вже відходять. Але не те, що ці партнери могли бути і 10 років тому, і 15 років тому. Мається на увазі, що ваша думка про те, що таке справжнє кохання, що таке стосунки, вона зараз абсолютно інша. І це не має значення, коли ви з тим чи іншим ідеальним партнером в своєму житті розсталися, або щось у вас змінялося, в когось це буде зараз, в когось в далекому минулому. Суть в тому, що ви себе не те, що не розумієте, а що ви себе по-іншому зараз розумієте, що от ви, власне, зараз себе і зрозуміли, а в когось, що зараз цей процес триває до розуміння себе, до відкриття в собі того, що раніше здавалося вам таким осяжним, а насправді це не було осяжним. А зараз у вас вже достатньо мудрості, вже формується Така оболонка зріла. Тут явно сьогодні на розкладі зрілі люди, які готові якось перетрансформовуватися, якщо потрібно, і навпаки стояти на своєму, якщо це також потрібно. Тут ви знаєте, чого ви хочете. Добре. А який невидимий процес вже запущений в вашому житті? Який невидимий процес вже запущений? До чого це приведе? Дуже цікаво виходить, зараз я підніму, щоб ви бачили. Дуже цікаво виходить тут за те, що ви обернуті з якимось чоловіком спинами одне до одного. І що ось цей процес, який зараз відбувається, для тих, хто не може якось забути, змиритися з болем пережитим, то це в вашому житті в близькому майбутньому воно минає, але минає не безслідно для нього. Тому що він буде шкодувати за те, що пішов в якесь нове. Але це нове, це не обов'язково інша жінка, це можуть бути нові такі типові поведінки цього партнера, ну тобто нове його ставлення до якихось речей. Тут навіть не до вас. Тому що якихось таких дуже міжособистісних речей тут немає. Тут швидше, щоб була така підстава, навіть не те, що з його сторони, а якось між вами відбулася така підстава, наче що хтось не дотримувався тих домовленостей, які були між вами створені. Це може бути в великій мірі щось пов'язане з дітьми або з новими починаннями. В когось, можливо, що бізнес якийсь разом почали справу, можливо, обіцяла ця людина почати справу з вами, а підвела. Одним словом, що ви вже відвертаєтеся від цього не тому, що ви так хочете, а тому, що життя вам дає інші перспективи. Життя вас закриває від цього розбитого серця. Тут таке враження, наче якась така боротьба за вас триває. І що ви цього якийсь час не помічали. Може бути таке, що ви думали, що навпаки, що кожного разу постійно якась складність, постійно якесь нове випробування, і ви могли бути вже втомлені від цього. Багато від себе могли вимагати і думати, що це безслідно пройшло, а насправді це дуже-дуже навіть добре для вас обернеться. Ви можете і не відчувати, що ззовні щось сильно змінюється зараз у вашому житті, але на глибинному рівні вашої долі вже активізувався ланцюг подій, який веде до серйозного повороту. Цей процес, він може бути таким досить тонким, от на тонкому рівні відчуватися, майже невловимий такий процес. Раптове таке внутрішнє роздратування ви можете відчувати там, де ви раніше мовчали. Такі незрозумілі бажання змінити щось в побуті, в роботі, такі раптові знаки, зустрічі, сни. Ну тут будь-які речі такі попадаються у вашому житті, на які раніше, можливо, ви би не звернули уваги, або якщо навіть вони траплялися раніше, то не здавалися такими значущими для вас.
І це не випадково. Просто тут є, оскільки, ну, хто знає таро, то бачимо, що є і негативні карти, тому буду трактувати, зокрема, негативну сторону, тому що вона досить помітна. Бо зміни, от, які наближаються, вони можуть зруйнувати якісь старі конструкції. Ну, це і добре, і погано, тому що все-таки старі конструкції – це часто те, що нас сформувало такими, якими ми є зараз. І це часто знайомі для нас речі, які були тяжко досягнуті в минулому. Тобто це не завжди так солодко приймати. От що те, що трималось на компромісі, воно почне тріщати. Можливо, з кимось стосунки ви тримали на певному компромісі, і все одно вони не витримали якоїсь перевірки. Можливо, ви втратите контакт з людьми, яких вважали ключовими, або просто зрозумієте, що певна частина життя стала фальшивою. Таке враження, що це якась декорація, що це симуляція. От ви можете відчути себе втомленими, розгубленими, от навіть в якійсь мірі зрадженими. І саме тому, що стара версія вас, ну от ваша стара версія, вона не витримує ось цього нового світла, яке ви в собі і виховуєте зараз. А позитивна сторона – це що ось цей прихований процес, він веде до ясності, до такого істинного вашого напрямку, про який ви мріяли, де немає самозради. От ви отримуєте не просто подію якусь, яку вам Всесвіт несе, а ви отримуєте розуміння, перш за все, навіщо ця подія була потрібна. От в результаті ви стаєте точнішими у виборі людей, в бажаннях, в рішеннях. Ви відчуваєте, що світ – це більше не хаос, як це могло бути раніше, а навпаки, впорядкований механізм, який нарешті працює на вашу користь. Тут ви явно перестаєте боятись невідомого. Раніше могли боятись невідомого, раніше могли розбивати собі серце якимись такими підозрами, могли навіть якісь речі роздувати на трішки гірші, через те, що звикли, що часто вас можуть не те, щоб образити, а якось не договорити чогось, що для вас могло вважатися серйозною зрадою. Тут ви вже відчуваєте, що вас ведуть вищі сили, і що це не є безтолково. Це принесе вам новий початок. Багато у нас все одно мечових карт сьогодні виходить. Ну, напишіть в коментарях, що це. В будь-якому випадку життя вам якийсь такий початок зміни таки несе. Початок зміни, який повертає вам не контроль, а глибоку довіру до свого шляху. От по карті світ – це правильний шлях, це останній аркан старший. І саме ось ця довіра – це нова форма вашої сили, яка вже проростає десь всередині вас. Тут може бути також, що ви не зовсім це або приймаєте, або не зовсім в це вірите, або такий найбільш негативний варіант, що вам просто не дадуть це прийняти.
Можливо, хтось є у вашому оточенні, хто часто стає перешкодою у вашому житті, в здійсненні ваших мрій, якось перекриває ваші амбіції, якось заставляє вас відчувати себе не те, що неуспішним, а якісь такі пробуджує в вас відчуття, почуття, що наче ви в чомусь можете бути винна, або що ви якась не така і робите все якось не так, не таким чином і так далі. І це вас може заморожувати на якийсь час, і ви починаєте себе картати. Тобто тут, в тієї половини, в кого, що знаєте, що є такі недобробажальці, скажімо, то вони можуть активізуватися. Тобто хтось з вашого близького оточення, хто бачить ці різкі зміни на покращення в вашому житті, можуть якось повпливати, щоб цих змін не сталося. Тому тут будьте обережні, хто знаєте, що у вас є такі люди довкола. Старайтеся не розповідати своїх таких найбільш заповітних мрій, якщо знаєте, що, можливо, хтось з вашого оточення не зовсім той бажає вам щастя, або просто не зовсім зацікавлений у вашому щасті. Таке також може бути. Добре. Давайте тоді подивимося, а яке внутрішнє зростання є умовою до отримання цього подарунку. Тут виходить сімірочка мечів в нас, яка перешкоджає до отримання якоїсь бажаної цілі, бажаної мрії. І причому, що тут мені показує, що ця мрія ваша, вона є по праву вашою, тобто, що це щось, що повинно бути вашим по праву. Тут можуть бути якісь такі конструкції з минулого, які ви думаєте, що у вас їх уже немає, а вони грають якусь свою таку жорстку роль. Може бути таке, що ви просто були свого часу строгою, і це якийсь залишило все-таки відбиток чи на вашому характері, чи на вмінні спілкуватися з людьми. Тобто це може перешкоджати, але нас дуже багато, тому це говорити не можна. Тут також йдуть якісь по правосуддю, якась була зроблена зміна, або вами зроблена зміна, або ви вимушено зробили певну зміну в стосунках з чоловіком, де ви були імператрицею. І це самій вам також принесло певний біль, але і тому чи іншому партнерові також це принесло біль. І по правосуддю виходить, що якесь було порушене правосуддя. Тут може бути з вашої сторони, може бути з його. Кожен дивіться по своїй ситуації, ми всі не без гріха. Але тут говориться, що ніби це мало би бути виправлено маленькими кроками.
А це з вашої сторони чи з його? Ну, тут в кого партнер був незрілий і мало вам давав, то це з його сторони. Якщо ви пішли через те, що ви багато давали, тобто, що якась була така ніби нерівномірне вкладання енергії, фінансів, тут може бути, в принципі, багато різних факторів, це навіть може бути щось в плані інтиму і так далі, тобто якась нерівномірність. Тут більше мені йде, що доля дала якусь ситуацію, де ви мали поступити по одному, а швидше за все поступили так, як вважали за потрібне. І тут не можна говорити, чи це було погано, чи це було добре, тим більше на загальному розкладі, але це було не так, не те, що від вас ніби очікувалося. Але тут йде також відповідальність не лише ваша, а відповідальність пари. Можливо, просто розійшлися з тим партнером, який дійсно був даний вищими силами, і це було якось неправильно. А в кого була, точніше, нерівномірність у вкладанні по фінансах і так далі, і не тільки по фінансах, там в принципі, то там якось через те, що хтось один із партнерів пішов. Одним словом, там не мали люди розставатися, там про це. Що це якась могла бути помилка. Ще уточню. Просто, щоб отримати цей подарунок, це ж не просто буде як така ніби випадкова подія якась у вашому житті, а це просто те, що закріпиться в вашому житті. Тобто, щось у вас має дозріти. Тобто має появитися або здатність не знецінювати себе в якісь критичні моменти, або здатність вчасно зреагувати, не відпустити те, що важливе, або якщо відпустити, то якимось ніби правильним чином. І тут не говориться якось дуже сильно про позитив чи про негатив, а просто правильні рішення такі робити. Зараз я не знаю навіть, як вам пояснити це, тому що тут взагалі виходить, що любов між партнерами цими вона була. Ви були цією дамою води, але все-таки по смерті це завершилося. І завершилося з вашої ніби ініціативи також. Можливо, тут партнер якось вже підвів до того, що треба було піти. Одним словом, тут якісь стосунки стали як кістка в горлі. Тут більше нічого про це не скажеш. Вони або не розвивалися, або було дуже багато суперечок, або дуже по-різному ті люди мислили. Одним словом, це щось з минулого, що зараз вже не так якось агресивно може згадуватись. Ну як агресивно, може це таке вже занадто слово. Мається на увазі, що зараз ви з добром, з теплом згадуєте одне одного, зараз ніби багато подяки і так далі, але що декілька років там, чи місяців, в кого як по тому, виявилося, що ці відносини стали такою якби перепоною в житті. Знову у нас виходить колесо долі, колесо фортуни.
Ну, тут мені йде також, що ви за щось заплатили, що у вас може бути така думка, що ви за щось платите, і це так воно і є. Тобто, що якась не те, щоб карма, а щось таке, за що ви заплатили. Але тут не потрібно про це далі думати, тому що це вже зроблено. Ця оплата вже пройшла, що би це не було, чи це родові речі, чи це щось особисто ваше. Це може бути, в принципі, багато різного, тому що в нас є карма, ту, яку ми за рід відповідаємо, за своє життя, просто є карма, що ми собі домовилися, що ми будемо проходити в цьому житті. Тому, якщо навіть щось таке проходиться, це не обов'язково, що ви там щось натупили в житті, якось неправильні якісь рішення приймали. Взагалі, ви тут багато чого добиваєтеся зараз в житті. Тут дійсно йдеться про внутрішнє зростання, і сьогодні дуже багато мечових карт таки виходить в нас. От вам може бути давно знайоме відчуття, ніби от все хороше у вашому житті або в житті навіть інших людей – це випадковість. От що все хороше, ну, що наче ніби біль і напруга – це щось, що неминуче повинно ставатися в житті. І тут навіть не тільки через вас, тут просто може бути таке мінімальне якби переконання, що так в житті мало би бути. І коли життя простягає вам руку, то ви з вигляду наче усміхнені, наче раді, але всередині вже готуєтеся до того, що це ненадовго. Це такий ніби вбудований сумнів, який сформувався, коли хтось із близьких, можливо, колись переконав вас, що ви просите надто багато, що ваші бажання – це якийсь каприз, ваше світло таке небезпечне якесь. Тут багато було зради. І в декого програється, що зради самої себе. Зради самої себе через біль, через різні тривоги, звинувачення себе. Тобто, що ви ніби не брали якісь подарунки долі, просто через те, що, можливо, глибинно вважали, що не заслуговували. Якусь вину за свій рід, чи за що відчували. Тут ви самі від цих шансів в минулому відходили. Оцей механізм тут має зруйнуватись. От ми питаємо, яка має перебудова статися. Цей механізм має зруйнуватися, тому що ви не мусите доводити свою гідність болем. Ви не мусите заробляти якісь подарунки долі через свої страждання. Тому що ваше зростання – це перехід від відчуття недостойності до повного прийняття того, що хороше вже приходить. І не тому, що ви все витримали, всі різні випробування долі, а просто тому, що ви є. Тому що ви є повноцінний пазл цього соціуму, і ви потрібна.
І ось як ви навчитеся приймати, не сумніваючися, то ви вже будете готові до цього дару, до цього подарунку. Тому що от щастя поруч у вашому житті, але воно не може війти. Тому що цей подарунок, він не про компенсацію, він про союз із тією вашою частиною, яка зцілена від сорому жити краще, ніж от колись хтось дозволяв. Тут реально просто треба почати жити краще для тих, з ким резонує, що вже дуже довгий час відбувається якась наче чорна полоса, сіра полоса. Тобто тут не потрібно довго задумуватись про це, довго розтягувати, що я так зробила, що не так, як це змінити. Тут треба просто стати і змінити. В кого це якісь фінансові проблеми, просто стати і почати їх вирішувати, а не про них говорити. В кого це в стосунках постійно якийсь не такий партнер, можливо, відсторонитися від стосунків зовсім. В кого така ситуація. Тут явно такий відступ мусила зробити для людей, в яких така ситуація, тому що дуже карти мечові виходять. Добре. Ну і останнє питання задамо, ще трошки затрималися. Яким буде, врешті-решт, вплив ось цього несподіваного повороту на ваш напрям в житті? Ну, сьогодні або людина така прийшла на розклад, яка трошки не те, що не всерйоз сприймає якісь ймовірні подарунки долі, а яка, можливо, їх або не приймає, або, можливо, ви така людина, яка жертвуєте, і кожен подарунок долі ви якось обертаєте його так, що наче він комусь іншому відходить. Що кожен свій шанс чи свій виграш ви якось ділите з кимось. Що це більше якби не є вашим шансом, це не щось, що належить тільки вам, тут якби так виходить. Хоча потім згодом ви можете про це шкодувати. Ну, в будь-якому випадку ви довгий час йшли як людина, яка готова багато що дати. От навіть не отримуючи стільки ж у відповідь, так як я й тут говорила. А тепер з'явиться людина, взагалі, тут в когось це буде дитина, а в когось це буде чоловік. Можливо, чоловік, з яким буде дитина, можливо, чоловік, в якого буде дитина. Тобто тут така ситуація. І цей чоловік буде вам давати у відповідь все те, що ви йому даєте. От той, хто бачить вас повністю, і саме тому не хоче брати лише з цих стосунків, а також прагне будувати щось поруч.
Такий сюрприз життя, він точно не про фейерверк, це більше якесь таке м'яке, але фундаментальне перетворення хаотичних очікувань в певну внутрішню тишу, я б навіть сказала. Тобто вже буде в цій тиші звучати, що ви не одна, що ви більше не повинні боротися. І кохання тут – це не емоція, це більше як явище, де ви зустрічаєтеся з кимось, хто не рятує, не забирає біль, хто просто робить простір настільки спокійним, що біль більше не активізується, не активується. Це людина, яка не провокує вас знову доводити свою вартість. Вона вже бачить цю вартість. Ймовірно, це чоловік, який прийме вас і вашу дитину, дітей, тому що ви виходите все одно королевою пентаклів на момент отримання цього сюрпризу долі. Одним словом, тут стосунки, над якими потрібно буде працювати. Можливо, хтось один з вас на той момент буде невільний, тобто або завершуватися будуть якісь відносини, або ще тягнутися якісь справи з документами можуть бути, щось таке. Але тут буде і стабільний дім, тут справжній шлюб законний по Ієрофанту у нас виходить, де хтось із партнерів, більше мені виходить, що ви можете сумніватися, чи потрібно цей шлюб заключати, а чи дійсно це те, про що я мріяла, чи дійсно це те, чого я хочу. Але тут повернеться така здатність думати на роки вперед от з цим партнером. І не з примусу, а більше як з натхнення, з довіри. Там не буде, що я і ти, твій і мій бюджет, отакі от речі, хто за що відповідає. Там ви разом будете сильні. І цей поворот дає вам не лише, в принципі, людину. Ось як ви навчитеся це приймати, як ви зрозумієте, що дечим можна і не поділитися інколи, і так далі, що десь якась була порушена справедливість в свою сторону. Тобто, можливо, ви комусь часто робили краще, і цим самим вам стало гірше в результаті. Тут таке може бути. А цей поворот все одно повертає таку віру в безпечну стабільність, яку, до речі, ви колись мали, можливо, хтось втратив цю віру, але ця віра була частинкою вашої початкової природи, і тепер вона повертається. Вже не як мрія по зірці, а вже як досвід, де ви вибираєте, а як я би хотіла, а що я готова будувати, що я за це готова заплатити, і чи готова, в принципі, я за це платити. Ну і завершується розклад чудово. І швидше за все, що з цією людиною все-таки буде законний шлюб. Навіть якщо ви не хочете, навіть якщо ви будете сумніватися, ця людина все-таки або вступить в шлюб через те, що у вас ця дитина з нею появиться, або через те, що в когось із вас на той момент буде дитина, і хотілося б, щоб все було законене, напевно, навіть щоб ця дитина якось сприймала це все серйозніше і так далі. Тобто тут в будь-якому випадку такий досить напружений мечовий розклад, а він закінчується позитивно.
І я дуже рада, що це завершиться позитивно. До речі, ще й ви так виходите тут разом біля карти благополуччя, бо четвірка жезлів – це завжди така рівновага, щастя, це завжди досягнення тієї сімейної, швидше, цілі, а не фінансової. Це завжди те, про що мріяв, що те ніби і є. І тут причому, що по колісниці це буде досить швидко. А тут або цей чоловік буде швидко діяти, або так складуться такі обставини, що все буде швидко розвиватися, можливо, навіть не через його дії, а через те, що коли ви зустрінетеся, то обидва партнери будуть розуміти, що це саме те, що я шукав. І що, можливо, варто було руйнувати всі попередні зв'язки заради того, щоб знайти цей зв'язок в житті. Добре, а вам дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних розкладах і чекаю, щоб ви запропонували, можливо, якісь теми для наступних розкладів. І завжди вболіваю, щоб у вас все було добре, щоб поменше було внутрішньої зневіри в собі, в тому, що ви робите, в тому, як ви виглядаєте, куди ви в житті йдете, тому що головне кудись йти. Не можете йти, то повзіть, але не стійте на місці, не зависайте. Вірте в себе, і я в вас вірю. Люблю вас. До побачення.